Історія пам'ятає відомі імена – Едісон, Белл, Ейнштейн. Але як щодо незлічених інших винахідників, чиї творіння змінили хід історії, проте залишаються в тіні? Ці забуті генії заслуговують нашого визнання, адже їхня винахідливість заклала основу світу, в якому ми живемо сьогодні. Це відео заглиблюється в історії п'яти таких винаходів – антикітерського механізму, еоліпіла, камери обскури, астролябії та механічного калькулятора. Ми дослідимо їхній вплив на суспільство, причини їхнього забуття та важливість пам'яті про їхній внесок. Приєднуйтесь до мене в цій подорожі, розкриваючи минуле та відзначаючи невідомих героїв інновацій. Їхні історії нагадують нам, що прогрес – це часто спільна праця, побудована на фундаменті, закладеному тими, хто був до нас. Пам'ятаючи ці забуті винаходи, ми глибше усвідомлюємо винахідливість, яка сформувала наш світ, і надихаємо майбутні покоління розширювати межі людських досягнень.
Хапайте улюблений напій, підписуйтесь на канал, ставте лайк і гайда досліджувати.
Уявіть собі час до телескопів, коли розуміння людством космосу обмежувалося спостереженнями неозброєним оком. А тепер уявіть складний пристрій, виготовлений з дивовижною точністю, здатний передбачати небесні події з надзвичайною точністю. Це був антикітерський механізм, давньогрецький винахід, що датується другим століттям до нашої ери. Виявлений у корабельній аварії біля грецького острова Антикітера в тисяча дев'ятсот першому році, цей складний механізм з бронзових шестерень та циферблатів вразив вчених та істориків. Механізм міг відстежувати рух Сонця, місяця та планет, передбачати затемнення і навіть враховувати нерівномірну орбіту місяця. Його складність була неперевершеною для свого часу, і він залишається свідченням винахідливості давньогрецьких інженерів. Антикітерський механізм – це не лише диво стародавньої технології, а й нагадування про те, що наші предки були здатні на дивовижні наукові дослідження та інженерні досягнення. За століття до того, як парова машина започаткувала промислову революцію, грецький винахідник на ім'я Герон Олександрійський спроєктував і побудував пристрій, відомий як еоліпіл. Цей простий, але геніальний винахід, що датується першим століттям нашої ери, продемонстрував потенціал парової енергії. Еоліпіл складався з порожнистої сфери, встановленої на осі, з двома протилежними соплами, що дозволяли виходити парі. Коли пара проходила через сопла, вона створювала тягу, змушуючи сферу швидко обертатися.
Хоча сам Герон вважав еоліпіл не більш ніж цікавою іграшкою, його основні принципи пізніше надихнули на розробку парових машин, які змінили транспорт, виробництво та безліч інших галузей. Еоліпіл є свідченням невичерпної сили людської цікавості та несподіваних способів, якими, здавалося б, незначні винаходи можуть мати глибокий вплив на хід історії. Задовго до винаходу плівки та цифрових сенсорів художники та вчені використовували простий, але дивовижний пристрій для зображень навколишнього світу – камеру обскуру. Обскуру. Цей оптичний пристрій, що існує з давніх часів, використовував принципи світла для проєктування зображень на поверхню. Камера обскура, що з латини означає «темна кімната», зазвичай складалася з затемненої камери з невеликим отвором або лінзою з одного боку. Світло, що проходило через отвір, проєктувало перевернуте зображення зовнішньої сцени на протилежну стіну. Використовувана художниками як допоміжний засіб для малювання та вченими для вивчення оптики та астрономії, камера обскура відіграла ключову роль у прокладанні шляху для розвитку фотографії. Її принципи заклали основу для захоплення та збереження зображень, що зрештою призвело до розробки камер, які ми використовуємо сьогодні. Протягом століть моряки плавали по безкрайніх просторах океану, використовуючи зірки як орієнтир. Один інструмент, зокрема, виявився незамінним у їхніх подорожах – астролябія. Цей геніальний пристрій, що походить з давньої Греції, служив портативною моделлю небесної сфери. Астролябія складалася з круглого диска з обертовою стрілкою, позначеною шкалами для вимірювання кутів та низкою зоряних карт, вигравіруваних на її поверхні. Вирівнюючи астролябію з горизонтом та спостерігаючи за зіркою, моряки могли визначити свою широту, час та іншу важливу навігаційну інформацію. Астролябія залишалася важливим інструментом для навігації протягом більш ніж тисячоліття, дозволяючи дослідникам складати карти нових територій та сприяючи торгівлі та культурному обміну на величезних відстанях. Її точність та універсальність зробили її неоціненим інструментом для астрономів, астрологів та геодезистів. Задовго до появи електронних комп'ютерів винахідники шукали способи автоматизувати та спростити процес обчислення. Один з таких винаходів, механічний калькулятор, представляв собою великий крок вперед в обчислювальній техніці. У сімнадцятому столітті такі математики, як Блез Паскаль та Готфрід Вільгельм Лейбніц, розробили механічні калькулятори, здатні виконувати додавання, віднімання, множення та ділення.
Ці пристрої використовували шестерні, важелі та циферблати для виконання обчислень, спрощуючи складні математичні завдання для вчених, інженерів та бухгалтерів. Механічний калькулятор проклав шлях для розробки все більш складних обчислювальних машин, що зрештою призвело до появи електронних комп'ютерів, на які ми покладаємося сьогодні. Ці ранні калькулятори підкреслюють людське прагнення створювати інструменти, які розширюють наші когнітивні здібності та спрощують складні завдання. Незважаючи на свій глибокий вплив на суспільство, багато новаторських винаходів зникають у забутті. Цьому явищу сприяє кілька факторів. Плин часу неминуче призводить до втрати знань, оскільки мови розвиваються, а історичні записи псуються. Більше того, наступні інновації часто замінюють попередні винаходи, роблячи їх застарілими та зменшуючи їхнє значення. Наприклад, астролябія вийшла з ужитку з розробкою більш точних та зручних навігаційних інструментів, таких як секстант та джі пі ес. Крім того, акцент на окремих винахідниках в історичних оповідях часто затьмарює внесок багатьох інших, хто відіграв важливу роль у розвитку та вдосконаленні винаходів. Історії тих, хто вносив поступові покращення, удосконалював конструкції або популяризував ці винаходи, часто губляться в анналах історії. Пам'ять про ці забуті винаходи – це не просто ностальгія, вона містить цінні уроки для сьогодення та майбутнього. Розуміючи труднощі, з якими стикалися минулі новатори, ми глибше усвідомлюємо винахідливість та наполегливість, необхідні для втілення нових ідей у життя. Більше того, історії цих винаходів нагадують нам, що прогрес часто є поступовим, спираючись на фундамент, закладений тими, хто був до нас. Визнання внеску попередніх винахідників сприяє почуттю скромності та заохочує нас розглядати інновації як спільну справу. Крім того, вивчення еволюції технологій дозволяє нам виявляти закономірності та тенденції, які можуть бути корисними для сучасних інновацій. Розуміючи, як минулі винаходи вирішували конкретні потреби та проблеми, ми можемо отримати уявлення про потенційні рішення сучасних проблем. Світ сповнений забутих винаходів, кожен з яких має свою унікальну історію. Розкриваючи ці історії, ми глибше усвідомлюємо винахідливість та креативність, які сформували світ навколо нас. Антикітерський механізм, еоліпіл, камера обскура, астролябія та механічний калькулятор – це лише кілька прикладів незліченних винаходів, які залишили незабутній слід в історії людства. Милуючись технологічними дивами двадцять першого століття, не забуваймо про внесок тих, хто був до нас. Їхні історії надихають нас розвивати цікавість, розширювати межі знань та прагнути майбутнього, де інновації продовжують покращувати життя людей у всьому світі.
Пам'ятаючи та вшановуючи цих забутих геніїв, ми відзначаємо силу людської винахідливості та гарантуємо, що їхня спадщина продовжуватиме надихати прийдешні покоління.